Ну, то железо.
Оце він тут лежав. Відірвало ногу йому, подробило його, прямо страшне тут.
Та потолки, там трохи шиферу, там такого. Така чоловіка немає, вийшов подивитися. Чи вийшов? Чи просила не йти?
Най люди приходять, також по гуманітарній допомозі, заявки по пошкодженням, щоб ми розуміли, скільки будинків.
Угу.
І робіть заявку на газ, світло, я проконтролюю для того, щоб сюди аварійні групи виїхали.
Я вже зробив на газ і на світло, дав ось газовщик перезвонив.
Вже зробили. Повністю.
Як хата, чоловіка, да. Вже не повернеш.
Всім помагав. Як вона себе почуває?
Жінка, да. Нічого, вона якраз знаходилася в цій кімнаті.
Угу.
О, а воно, мабуть, це його вікно захистило.
Ось я тут сиділа. Отут сиділа, собиралась в хату йти. Документи передивлялась. І оце як случилося, я заніміла, ну знаєте, ступор. І Надя істерична, сусідка моя кричить. Я пішла в нього на гадіру. Чого він вийшов? Чого він вийшов? Такі люди хороші, ми так з ними хорошо живемо. У нас навіть калітка, вона там зробила.
Стіна, цю перелазила теж треба було.
Угу. Я бачу. Це поліцію вже викликали, мають приїхати наслідки зафіксувати, заявку написати там.
Ну я ж, я ж, ви розумієте мене, що я ж теж не
Зайдеш, і заявки також оформили.
Криші немає, кухні немає, гаражі повибивало, на машині стекла вибило.
Ви вже зафіксували? Сфотографували? Ні. Треба обов'язково все зафіксувати, поліція також заявку. В старостаті зайдіть, там вже є. А хто там в старостаті зараз сидить, заявки приймає?
Оля Вікторовна Круглій.
Ага, хорошо.
Залиште там заявку також.
Був дуже потужний вибух, я не знаю, як називається і чим вони стріляли. Значить, у нас внаслідок такого вибуху е, взривною такою хвилею потужною було вибито дванадцять вікон і четверо дверей. Сторож був, е, він вийшов після першого, дуже, ну як я його, як то кажуть, сварила, щоб не виходив, він вийшов після першого прильоту і його відкинуло теж потужно хвилею. Відкинуло, але з ним все нормально.
Так, я, я слухаю вас.